Добрий день! Сьогодні хочу вам показати одну таку літню смачну закуску, а саме баклажани. Це такий рецепт, який ви, скоріш за все, не пробували, але я рекомендую саме зробити. Так, дивіться, нам потрібні ось такі баклажанчики. Такі прям. Ну, вибирайте, які вам подобаються. Сир, томати і тушонка. От саме з тушонкою, я думаю, ще ніхто не куштував, але це буде дуже смачно. І скажу так, що давно ми не готували з вами саме в духовій шафі. Тому поїхали. Беремо баклажан і розрізаємо його навпіл. Бажано залишити хвостик, але якщо хвостик не хочеться залишати, можете сміло його відрізати. Я подивлюся, що у нас тут. Ось. Ось такий баклажанчик. Так, хвостик трішки, трішки нам заважає, тому ми його укоротимо. Ось. Робимо такі човники по факту. Також всередині робимо надрізи. Тільки дивіться, щоб не пошкоджити цю шкурку, яка тут є. Так як шкурка нам потрібна. Можете хаотично ось так. Ну, робіть, як вам подобається, але плюс-мінус, щоб були ось такі надрізи. Нам потрібно, щоб сік з м'яса, з томату трішки зайшов сюди. Якщо у вас, наприклад, там тушонка буде не сильно жирненька, то можна навіть сюди додати ще олійки. Зараз вторий розріжу і покажу. Ми робимо далі. Ось так нарізали. Беремо та солимо. Солимо небагато. Але перед цим, дивіться, скуштуйте, мабуть, вашу тушонку, тому що, можливо, тушонка може бути дуже солоною. Тому, щоб ви не пересолили сам баклажан, краще спробуйте. Бо тут лишня сіль не дуже потрібна. Далі трішки перчимо.
Ну, десь так. Тепер все це ми, дивіться, і тушонку зробіть ось така, щоб вона на волокна розпадалась, щоб вона сильно не випирала у нас з баклажана. Ось так. Наклали. Зараз накладу, все покажу. Ось так розклали. Нарізали томат ось такими скибочками. Ну, я взяв рожевий помидорчик. Ви можете взяти, який вам більше подобається. І дивіться, зараз ми будемо відправляти все це в духовку, але ми не будемо додавати поки що сюди сир. Тому що треба 10 хвилин. Ну, десь 10 хвилин. Давайте так, я зараз будемо дивитися, як воно буде смажитись. 10-15 хвилин буде достатньо, але треба дивитися на ступінь готовності нашого, так сказати, баклажанчику. Ось так, нехай трішки сочок пустить томат, і давайте розігріваємо нашу духову шафу. Десь 180 градусів, 10-15 хвилин, саме без сиру. І беремо ваш улюблений сир, поки воно буде там готуватися, ми будемо його натирати просто на ось таку тірку. Це в мене голландський. Ви беріть, який вам більше подобається, можна навіть з такими слайсами накидати, як томати. Тут саме головне, ну, сира не жалійте. Десь на пів кіло, тут у мене пів кіло баклажанів, повторюсь, тут 150 грамів сира. Цього буде достатньо. Тут сир має таку перевагу, саме щоб трішки так сирна-сирна така верхушка була. Тому давайте включимось уже в духовій шафі. Також забув додати, що будемо смажити в деко, пергамент і просто отак виставляємо. Включимось вже в духовій шафі. Ось 5 хвилин вже пройшло. Так вони вже виглядають. Я думаю, ще 5 хвилин буде достатньо, тобто не потрібно буде мені 15 хвилин. І будемо засипати все це сиром. Повірте, це буде дуже смачна така літня закуска. Просто здивуйте своїх гостей там або рідних. Це буде дуже-дуже смачно. Давайте включимось уже, як будемо посипати сиром. Ну що ж, 10 хвилин пройшло, навіть 15. І беремо ось так. Посипаємо все це Ось так, сирком. Це буде щось неймовірне. Зараз посипемо та включимось. Ось такі у нас горки сиру. Те, що упало на пергамент, то не переживайте, ви його, там буде сок з наших баклажанів, воно змішається з сиром, буде дуже-дуже смачно, тому зараз все це відправляємо в духову шафу ще на 5-10 хвилин. Дивіться, я люблю, щоб сирок був трішки засмаглий. Тобто, якщо ви хочете просто, щоб він тягнувся, вам достатньо 5 хвилин. Але якщо ви хочете, щоб він такий був аж трішки хрумтячий, то давайте 10 хвилин. Включимось вже, коли все буде готово. Ну що ж, страва наша готова. Ось такий у нас баклажанчик з вами. Давайте його скуштуємо. Давайте поглянемо, що тут в розрізі. Скло повипадало, ну то нічого. Погляньте. Ось. Який в розрізі. Тепер давайте його будемо куштувати. Тут прям беремо такими великими шматочками і нарізаємо. Зараз куштувати, що тут у нас вийшло. Гаряченький. Страва дуже гаряча, тому обережно. Це щось. Ну, що хочеться сказати. Ось це поєднання, ну це щось. Тут нічого зайвого. Баклажан, самі бачите, розпадається на шматочки. Ну просто клас.
Поєднання м'яса, баклажан, томат та сир. Ну, це щось неймовірне. Готуйте саме таке. Тут нічого реально зайвого. Це дуже-дуже смачно. Погляньте. Соковитий баклажан, сік з томату сюди стік, з м'язком. Просто супер. Тушонка також віддала від себе свої жири. Тобто <clears throat> баклажан не прісний. Дуже-дуже смачно. Я прям рекомендую саме ось таку закуску. Ось погляньте, скільки всередині соку. І подавайте своїм гостям. Це буде дуже-дуже смачно. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.